Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам вирушити у подорож. Але спочатку давайте відгадаємо загадку. Є колеса, руль, кабіна. Ну, звичайно, це машина. Розумнички мої. Дітки, а давайте скажемо, наскільки мало чи багато? Так, нас багато, і ми не помістимося у звичайний автомобіль. І тому ми поїдемо автобусом. Малята, це автобус. Він який? Довгий чи короткий? Так, він довгий. В автобуса багато пасажирських місць. У автобуса є кермо, колеса та дверцята. Дітки, автобус їде потихеньку, зупиняється на зупинках і забирає та висаджує пасажирів. Ми теж будемо з вами пасажирами і поїдемо автобусом. Ким ми будемо, дітки? Так, пасажирами.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Малята, ми їхали і зустріли з вами вантажівку. Що це? Це вантажівка. Це машина, яка перевозить різний груз. Давайте з вами розглянемо її. У неї є кермо, колеса, дверцята та кабіна. Дітки, автобуси і автомобілі їздять по дорозі. Автобусом та автомобілем керує водій. Люди, які ходять пішки, це пішоходи. Пішоходи ходять по тротуару. На дорогу їм виходити не можна. Де ходять пішоходи? Правильно, по тротуарам. Ось, малята, ми з вами і повернулися. Така була невеличка у нас сьогодні подорож. Так давайте згадаємо, на чому ми мандрували. Так, на автобусі. Дітки, а який автомобіль ми зустріли? Ми зустріли вантажівку. Вантажівка возить різноманітний груз. А де ж їздять автомобілі? Так, по дорозі. Кого називають пішоходами? Люди, які пересуваються пішки. А де ж ходять пішоходи? Пішоходи ходять по тротуарах. Розумнички! Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!